У кожній жінці живуть різні архетипи. Іноді вони говорять одночасно, іноді один перекриває інший. Дві дуже різні енергії – це берегиня і дівчинка. Сьогодні хочу запитати, хто в тобі зараз сильніший? Берегиня – це та, що дбає, бере відповідальність, створює затишок і безпеку. Вона тримає дім, сім'ю, роботу, іноді навіть світ на своїх плечах. Вона – джерело стабільності. Але коли забагато берегині, з'являється втома, тягар обов'язків і відчуття, ніби ти усім повинна щось віддавати. А дівчинка – це інша енергія, це легкість, грайливість, довіра, спонтанність. Вона хоче радіти, сміятися, пробувати нове. Але якщо вона стає занадто сильною, з'являється безвідповідальність, хаос, втеча від складних рішень. Насправді, ці дві частини доповнюють одна одну. Берегиня дає стабільність, а дівчинка – живість. І баланс між ними робить жінку цілісною. Подумай, зараз в твоєму житті більше звучить голос берегині чи дівчинки? Напиши в коментарях. Цікаво, як це у тебе. А щоб не пропустити продовження серії про жіночі архетипи, підписуйся.